Привіт усім! З вами знову onlinefitnesstv, я Софія Мазуренко, готова вам сьогодні відкрити величезну таємницю. Що таке прихований цукор, де він міститься, як його уникнути і як зберегти свою фігуру тоді, коли ви навіть не підозрюєте, чому я не втрачаю кілограми, чому моя фігура не змінюється, хоча я ніби так дотримуюсь всіх правил. І тут розгадка на це є прихований цукор. За допомогою досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я є підраховано, що людина має споживати за день, жінка десь приблизно 10-12 чайних ложок цукру, для чоловіка це може бути 14-16 чайних ложок цукру. І це нормально. Це засвоюється організмом, це не є дуже шкідливо і навіть, можливо, деколи це йде в користь. Та задумайтеся, це ми зараз думаємо собі, ну, приблизно я даю одну чайну ложку зранку собі в цукор, потім в каву можу дати, ну, приблизно там за день 4 чайних ложок цукру, в мене ще куча на запас. Та насправді це не так. По підрахунках Організації здоров'я ми споживаємо в 2 рази більше дозволеної порції. 100 грам в день цукру – це нормально для кожної людини. Ми так їмо. Чому? Звідки береться цей цукор? І тут розгадка – це прихований цукор. Прихований цукор є в дуже багатьох продуктах, які ми їмо, і навіть не задумуємося над тим, що там є цукор, і він небезпечний для нашого організму, для нашого здоров'я і для нашої фігури. Коли ми вживаємо цукор, чи щось солодке, чи оці продукти, які ми будемо перечислювати далі на цьому відео, вміст цукру в крові підвищується, але він також ж потім дуже швидко падає, і ми через це відчуваємо велику втомлюваність і велику тягу до якоїсь їжі, яка сильно калорійна. Це солодке, це хліб, це хлібобулочні вироби, і нам хочеться все, що не корисне, але воно багато вуглеводне, багато жирове, тому що воно багато дає сили. Тому постарайтеся просто уникати цих продуктів, і чим менше ви їх будете їсти, тим менше буде залежність, і тим легше вам буде далі худнути, далі оздоровитися, тому що це все залежність. Грем Макгрегор, це вчений університету, вияснив і порахував, що насправді в мисці йогурту може бути стільки ж цукру, скільки в кусочку шоколадки. І його це зацікавило, і саме цей вчений ввів такий термін, як приховані цукри. Зараз у всіх країнах дуже почали переживати за це, тому що дуже піднялися хвороби на діабет. Люди хворіють через надлишок цукру і навіть не задумуються, звідки вони його беруть. Тому послухайте уважно і постарайтесь уникати таких продуктів. Перше – це соуси. Ми ніколи не задумуємося, додаємо всього лише трошечки кетчупу, трошечки гірчиці чи якихось різних соусів. Та насправді там є приховані цукри. В одній столовій ложці кетчупу одна чайна ложка цукру. Задумайтеся, ви додасте трошечки кетчупу до дієтичної курки ввечері, і ви вже спожили цукор.
Друге – це, звичайно, що фрукти. Ми вважаємо, що фрукти, так, вони містять багато вітамінів, вони дуже корисні, і саме коли ви харчуєтесь здоровим харчуванням, фрукти обов'язково мають входити в ваш раціон, але до 4 години. Чому? Тому що вони містять дуже багато цукру. Наприклад, в банані є 3 чайних ложки цукру, в яблуку 2,5. Третє – газовані напої. В одній пляшечці 0,3 Кока-Коли міститься 7 чайних ложок цукру. Наприклад, Пепсі містить 8 чайних ложок цукру, а Red Bull, всього лише якийсь енергетик, 12 чайних ложок цукру. Наступне – це коктейлі. Ми собі деколи дозволяємо зробити коктейлі, але також не забувайте, що молоко також містить в собі цукор. Приблизно в 100 мг молока може вміститися 5 грам цукру. Це небагато, але також будьте обережним з тим. Наприклад, фруктовий коктейль ви собі зробите різний. Ви також маєте розуміти, що в цьому є цукор, і там приблизно 2,5 чайних ложки цукру ви знайдете. Четверте – це мюслі. Ми думаємо, що це здоровий сніданок, та насправді порахуйте, що це надлишковий цукор. Постарайтеся надавати перевагу все ж таки вівсянці, класичній, смачній і оздоровлюючій, тому що пластівці містять в собі цукор приблизно на 100 грам, 1,5-2 чайних ложки цукру. Наприклад, кукурудзяні містять вже більше, там вже 2,5 чайних ложки цукру. Шосте – це сосиски, ковбаси. Тут, звичайно, у кожного своє, та приблизно можна порахувати, що на 100 грам сосисок є 100 грам цукру. Сьоме – це хлібобулочні вироби. Для того, щоб хліб, булочки виросли, стояли довше, туди також додають цукор. 5 грам приблизно на хліб додається точно, просто для того, щоб він виріс. В інші солодкі булочки це, звичайно, вже набагато більше, і тут вже цифра вища. Тому будьте обережні також з вибором цих продуктів. Наступне восьме – це фастфуди. Тут навіть не підрахувати, але, кажу вам точно, фастфуди краще не їсти. Подивіться на ці зображення, скільки там цукру, скільки там калорій. І замість фастфуду ви можете набагато краще з'їсти щось здоровіше, що вам не зашкодить і буде для вашої фігури тільки краще. Наступне – це алкоголь, лікери. Особливо лікери містять в собі багато цукру. Приблизно на 1 літр ви можете спожити 10 чайних ложок цукру. Це багато, тому постарайтеся, якщо ви вже на святі хочете трошечки випити, надавайте перевагу сухому червоному вину чи білому, але постарайтеся не пити лікери, вони дуже солодкі, містять в собі багато цукру. І десяте, на що я хотіла звернути увагу, це обезжирене, без жиру. Для того, щоб воно хоча б якось смакувало, для того, щоб воно хоча б якось було Їстивне без жиру, туди додають цукор. Будьте обережними, не беріть повністю обезжирене, беріть від 1, там, від 0,5 до 5% жиру всі молочні продукти. Постарайтеся зрозуміти, що неможливо повністю обезжирити. Можливо, але воно буде неїстивне, і тому додають різні цукри. Так, за всіма дослідженнями всіх вчених доведено, що цукор не є корисним для нашого організму. Та чому ж його далі додають? Чому не бережуть наше здоров'я? Перше, звичайно, що те, що цукор містить в собі вуглеводи, які швидко засвоюються. Піднімається цукор в крові, виділяється інсулін, а інсулін – це гормон щастя. Людина відчуває себе щасливою, а хто ж не хоче бути щасливим? Тому закупляється багато-багато цієї їжі для того, щоб бути щасливим і набиратися більше цих гормонів. Хоча навіть не розуміє, що насправді цей високий підйом інсуліну також швидко опускає. І тому дуже швидко ви знову в депресії, вам треба знову поїсти, це вуглеводне, це з цукром, щоб знову підняти інсулін. Друге, це, звичайно, що для поліпшення смаку додають різні ароматизатори, додають цукор, для того, щоб просто воно краще пахнуло, краще смакувало, звичайно, що для покращення смаку. Третє – це зменшення кислотності в продуктах, наприклад, таких як томатна паста, просто які містять в собі кислотність, потрібно для зменшення додати цукор. Звичайно, що просто як наповнювач для молочних продуктів, для хлібобулочних, є продукти, які просто без цукру неможливі. І тому не те, що треба виключити ці продукти, а просто зменшити їх вживання. Наступне – це, звичайно, для покращення кольору і консистенції. Чому шкідливо? Я просто коротко перечислю, чому, щоб ми задумалися, чи потрібно нам це, чи варто ось ці от переваги, інсулін щастя, радість, задоволення, чи варто цих всіх хворіб. Перше – це атеросклероз. Друге – це проблеми з печінкою. Третє – це захворювання серця. Звичайно, що цукор – це не корисно, закупорюються судини і викликає утворення тромбів. Гіпертонія, ожиріння, звичайно, що тут найбільший симптом. Також надмірний цукор в крові, діабет – це зараз дуже поширена хвороба. І також це впливає на нервову систему. Тому, коли ви будете дивитися на своїх дітей і думати, чому вони такі гіперактивні, чому вони не слухаються нас, порахуйте, скільки вони цукру вживають за день. Постарайтеся просто записати те, що вони їли за день, і порахувати, скільки це цукру. Наприклад, зранку вони поїли мюслі. Це вже стільки чайних ложок цукру. Потім ви їм дали в школу фрукт. Це ще цукор. Потім вони в школі вирішили собі купити піцу. В піці дуже багато цукру. Потім ви вирішили вдома погодувати їх сосисками. Ще цукор. І ввечері з'їсти салатик. Угу, салатик дуже здоровий, це добре з м'ясом, але додаємо кетчупу і додаємо цукру. Да? Тому Знайте, що діти собі дозволяють в школі ще кока-колу, чіпси, куча всяких цукрів, тому, звичайно, що ще додайте цукор, який вони приховують від вас, і ви побачите, наскільки ваша дитина споживає багато цукру. І що найважливіше для вас, це поради, як уникнути. Перше, звичайно, що ці всі перечислені продукти, які ми вам називали, постарайтеся зменшити їх вживання. Звичайно, що не потрібно сказати собі «ні, все, я не буду цього їсти». Якщо вам складно, просто постарайтеся зменшити кількість. Споживати рідко, не кожен день, а 3 рази на тиждень. Чи все ж таки, можливо, вам краще уникнути їх і не їсти. Є прекрасні замінники, які набагато здоровіші і краще для вашого організму. Друге. Вивчаємо склад продукту. Завжди взаді пишуть склад. Звичайно, що зараз є проблема в тому, що взагалі немає такого закону, коли людина, яка зробила якийсь продукт, вона не має обов'язково писати склад всі цукри, що входять. Тому ми не застраховані. Ви маєте самі розуміти приблизно, скільки в чому міститься цукру. Та на складі все ж таки ви побачите дуже багато інгредієнтів, які закінчуються на оза. Якщо ви бачите закінчення оза, фруктоза, сахароза – це все цукри. Так, можливо, деякі з них більш корисні, деякі не дуже корисні, але все ж таки це цукор. Тому вивчайте склад, подивіться, особливо якщо ви бачите, що серед складників воно стоїть на першому місці, значить його дуже багато. Якщо ви вже бачите в кінці сахарозу ту ж чи фруктозу, значить там менше цукру, і це вже трошечки кращий вибір. Наступне це, звичайно, що займайтеся фізкультурою. Якщо ви хочете цей весь цукор розігнати, фізкультура вам в допомогу. Включайте наше відео, займайтеся, зганяйте ці цукри і можете бути впевнені, що на вашу фігуру це не так вплине. Я надіюсь, що ця тема була для вас корисною, ця інформація вам допоможе, і ви задумаєтеся просто, наскільки ми псуємо своє здоров'я, наскільки ми себе вбиваємо. І для того, щоб прожити довге щасливе життя, здорове, з красивою фігурою, з наповненням енергії, вам просто потрібно поміняти трошечки ваш раціон, адже ми є те, що ми їмо. До нових зустрічей! Па-па!